Всім привіт, народ! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Відколи я почав знімати відео про металообробку, викладати їх на YouTube, люди почали мені багато присилати різних презентів, речей, таких тематичних подарунків. Ну, в когось там залишилося від батька чи від дідуся, в когось просто вдома лежить без потреби якийсь інструмент. І люди просто присилають, дарують, е- щоб мені пригодилося, пішло в роботу. Чи просто хочуть побачити інструмент, який вони мені подарували у відео і так далі. Надзвичайно вам вдячний, народ, мені дуже приємно. Значить, я все роблю правильно, раз вам подобається. Я вирішив зняти невеличке відео в знак вдячності до своїх підписчиків і показати, що ж люди, що ж люди дарують. Це якби презент я вам зараз покажу за останніх півроку. Дивіться, <clears throat> це прислав мені мій земляк Тарас Коломієць. Я не знаю, що це за штука. Тут є мікрометрична шкала. З цього боку, напевно, аналогічно мала бути з того боку. На кінці є шарик. Щось воно тут нажимає, якісь контакти замикає. Е, я підозрюю, що це якийсь є прилад для контролю певного розміру. Щось схоже я бачив на підшипниковому заводі, коли контролюють розмір шарика. Тобто, коли шарик пролітає сюди, нажимає контакти, тобто прохідний чи непрохідний розмір. Думаю, що десь та й колись застосую. Ще Тарас мені прислав дві книжки. Одна «Свободна ковка на молотах», Москва, шістдесят перший рік. Непогана книжечка, тут є, ну, якби основні прийоми ковки описані. Другу книжку, яку він прислав, дуже класна книжка «Токар-розточник». Е, тут є про роботу на горизонтально розточних станках, на координатно розточних станках. Дуже багато описана оснастка і так далі. Хороша книжка. І ще мені Тарас прислав такий якось <clears throat> штука дуже схожа до штанги глибиноміра, тому що шкала починається звідси. Але потім шкала продовжується, закінчується такою підошвою, як в штангенрейсмусі. От. Ну, інструмент старий, судячи по вигляду, але повністю робочий. Думаю, що десь я його та й застосую. Дуже дякую тобі, Тарас. <clears throat> Приємно. Наступне, що мені подарували, мій друг Євген Гальчинський. Він колись працював токарем, чоловік подарував мені комплект кулачків до двісті п'ятдесятого патрона. Комплект один, два, три. Кулачки не юзані. Єдине, що треба відмочити їх в керосині, відмити, змазати і по-любому згодяться. Дуже дякую вам, дядя Женя, за такий презент. Наступне, що мені подарував мій земляк Мирослав Солодяк. Це є круг до наждака. У мене є такий наждак, тут посадка на сто двадцять три чи сто двадцять сім. Ну, є в мене така оправка. Піде по-любому в роботу. Дякую тобі, Мирослав. А ще Мирослав мені прислав кусок сверлильного станка.
То якийсь станок на високі оберти, високоточний, тому що шків йде на плоский ремень на моторі, а тут йде маленький шківок. Я робив колись е, е, Мирославові гріндер, і Мирослав мені прислав потім отакий от станочок. Я думаю, що з часом я його восстановлю, відреставрую, зроблю цю підошву. Тут немає тільки стола. Візьму плиту якусь зроблю та й буде, буде працювати. Дуже дякую тобі, Мирослав. Наступний презент, який мені прислав мій підписчик з Америки, з Сполучених Штатів Америки, звати його Володимир Потоцький. Він знайшов чоловіка у Львові, який зміг мені передати цю річ. Це є комплект. За радянських часів був схожий комплект принадлежності для індикатора. Це щось таке саме, тільки на американський манер. Бачите, індикатор, але кнопочка в нього йде звідси. Кнопочка йде звідси. Є різні кнопочки, маленька, середня, велика. Йде коромисло, йде струбцинка для кріплення, йдуть різні подовжуючі штанги, є хомут для кріплення. Я був надзвичайно вражений, коли мені цю штуку вручили у Львові, мене перестріли біля супермаркету. Я вам дуже вдячний, пане Володимир. По-любому цей інструмент буде використаний в моїй роботі. Дуже вам дякую. Я був просто шокований, чесно сказати, таким інструментом в такому стані ідеальному. Дуже вам дякую. Їдемо далі. Мікрометр, який мені подарував ювелір Олександр Абдулаєв. Швейцарський мікрометр фірми Тесса. Е, мікрометр міряє до двох мікрон. Робочий мікрометр повністю, треба тільки його відкалібрувати буде по ка ем дешках. От, бачите, тут така шкала цікава, хитра, вона так бігає там всередині. Дуже дякую вам, дядя Саша. <clears throat> Приємно отримувати такі, такі презенти. Так, є, ставимо футлярчик. Наступне, що я вам покажу, яке мені прислав з Києва мій друг по форуму металообробному Михайло Биченко, Міша Саїд. Його на нього кажуть, це є ускоряюча головка від станка фірми Карат. Що вона робить? Тут у нас конус ІСО сорок. Коли ми подаємо сюди, скажімо, якусь певну кількість обертів, наприклад, дві тисячі, вона ускоряє всередині планетарним редуктором і на цьому маленькому шпіндельку видає вже в чотири рази більше, тобто вісім тисяч. І має ще мінімальну піноль для того, щоб можна було сверлити. Використовувати її можна для сверління якимись маленькими сверлами.
якихось е, точних деталей. Дуже дякую, Міша. Надзвичайно приємно. Я бачив цю штуку кілька разів на картинках, ніколи з нею не приходилось працювати. А тут бац, бац і, <laughs> і презент. Дуже дякую. Наступне, що я вам хочу показати, це мені прислав мій, мій друг-підписчик Сергій Серебряков, е, гравір, гравер з міста Запоріжжя. Силочку на канал Сергія я даю в себе під відео. Я Сергієві зробив пневмогравер. Сергій мені прислав такі от презенти. Прислав мені такий от великий роликовий підшипник, ну я не буду витягувати. Каже, він тобі точно знадобиться, він у нього вдома лежить, каже, без потреби. Дякую, Сергій. Ще мені Сергій прислав <clears throat> тахометр. Тахометр е, старих кровей, як то кажуть, тахометр міряє там від двадцяти п'яти до десяти тисяч обертів. От, каже, бери, він мені також ні до чого вдома. От, ну і коли я цю штуку побачив, я був просто, ну, вражений до, до сліз, як то кажуть. У мене було двадцять сьомого квітня день народження, і Сергій мені прислав такий презент. Коли я це побачив, я був просто, ну, шокований, чесно вам скажу. Сергій зробив це сам. Сергій гравірує дуже гарно, гравірує по зброї. Силочку на канал я даю внизу під відео. Сергій прислав мені в подарок таку річ. Ну, то я вам так хвалюся. Моя емблема і за майстерність. То <laughs> Сережа мене нагородив таким іменним орденом. Я був просто шокований. Дуже дякую, Сергій. Надзвичайно радий бути з тобою знайомим. Ми з ним здибалися у Львові, пили каву. Тепер моя черга їхати в Запоріжжя, пити каву з Сережею. Дуже дякую, Сергій. Ну, бережу в серванті, тримаю. Ну, така от, таке от коротеньке відео. Ще раз всім велике-велике дякую від дядька Максима. Всього найкращого. Будемо продовжувати. Дякую.